Привіт! Я розпочинаю цей канал для того, щоб розповідати про Human Design українською мовою. Я дякую тим друзям і близьким мені людям, які мене підтримували і постійно підштовхували нарешті розпочати це робити. Мене завжди е, зупиняли мої сумніви стосовно того, що я тільки два роки як в експерименті. Але сьогодні, в сонячне затемнення, я вирішила все-таки розпочати вести цей канал і хочу потрошки розповідати вам про Human Design, знайомити вас з ним і також просуватися самій у цих неймовірних знаннях стосовно своєї власної особистості. Human Design не зовсім наука, і його виникнення дуже містичне. А, тим не менш, чомусь мені пригадалася таблиця Менделєєва, яка також прийшла Менделєєву у сні. І тому у Human Design є дуже багато приводів до того, щоб стати дійсно, сприйматися дуже серйозно. І чим більше людина пізнає себе через Human Design, тим більше вона відчуває себе в контакті з самою собою. Адже згідно Human Design у нас є чотири типи, ну а якщо враховувати підтипи, то п'ять різновидів характеру, і навіть не тільки характеру, а тих здібностей і тих вроджених якостей людини, так скажемо, механіка нашого тіла. Є п'ять типів людей. І отож, якщо б дивитися на те, хто ми є насправді, і ким ми себе сприймаємо, і ким нас сприймають інші люди, то є дуже велика різниця в цьому сприйнятті. Адже сімдесят відсотків людей на землі – генератори. Я далі буду розповідати про кожен із типів і про всі нюанси цих типів і профілей, і також далі будемо поглиблюватися у більш дрібні, здавалось би, але наскільки вони впливають на нас, наші риси, наші якості. Але от хочу на такому прикладі розказати, що, наприклад, є сімдесят відсотків генераторів і біля двадцяти відсотків проекторів.
Біля восьми відсотків маніфесторів і біля двох відсотків рефлекторів. Генератори ж, у свою чергу, розподіляються на класичних і маніфестуючих генераторів. І отже, людина, наприклад, народжена маніфестором чи проектором у сім'ї генераторів, буде з дитинства обумовлюватись, ну, насправді ми всі обумовлюємося нашим оточенням, так? Але у людини зовсім іншою механікою буде а, двостороння вплив того, як людина буде розвиватися. З одного боку її власна механіка, а з другого боку її оточення. І маніфестор, народжений у сім'ї генераторів, має не так багато шансів вирости справжнім істинним маніфестором, яким він є насправді. Або, наприклад, проектор, оскільки він буде оточений більшістю людей іншого типу. І тоді, виростаючи, людина може відчувати те, що вона ніби трошки потеряшка, трошки не може себе знайти чи зрозуміти. Їй здається нормою одне, а насправді для неї нормою є щось інше. І отже, так виникає таке поняття, як істинне і помилкове, ложне, не знаю, як це більш точно сказати. І, відповідно, людині знадобиться певний час для того, щоб віднайти справжнє себе. Так от, Human Design допомагає зробити це легше і швидше. Єдине, що потрібно, це терпіння і довіра, оскільки Human Design – це така наука чи течія, в якій не можна просто прочитати книжку чи пройти курс і зовсім повністю змінитися. Це таке знання, яке приходить до нас поступово і рекомендується сім років бути в експерименті, тобто пізнавати нові і нові глибини себе і спостерігати за собою, за своїми реакціями, за життям. І таким чином, тільки через сім років вже можна більш-менш відповідно сказати, що так, я, я є тим-то і тим.